Місце Москва, метраж 60 к. Кімнати 2, бюджет 2 млн рублей, дизайн Олеся Березовська. Фото Євгеній Гнесін. Коротенько, у двокімнатній квартирі дизайнеру вдалося майже неможливе знайти компроміс в оформленні між сучасністю і класикою, а також додати повітря в простір без перепланування. Допомогли декораторські прийоми і правильний вибір стилістики, ніякої громістких меблів і вигадливих деталей, а щоб інтер'єр не вийшов нудним, в ньому знайшлося місце і для яскравих акцентів. Подробиця. Замовники сім'ї з двох осіб, бабусі і внучки, запросили дизайнера Олесю Березовську облаштувати двокімнатну квартиру в Шкрівер Парк. Головним завданням було створення комфортного і функціонального простору для людей різних поколінь. Перш ніж приступити до роботи, дизайнер познайомилася зі своїми замовницями і дізналася трохи більше про їхній спосіб життя. Виявилося, що сім'я цікава і творча, бабуся в минулому вчитель іспанської мови, внучка, молода студентка. Оскільки всі одноголосно проголосували за сучасний інтер'єр з елементами скандинавського стилю, дизайнер вирішила обійтися без перепланування і зберегти відчуття вільного простору. У квартирі знайшлося місце для повноцінного госблока і просторої світлої передпокої. Матеріали для обробки використовували натуральні і екологічні, як і диктує скандинавський стиль. В якості підлогового покриття вибрали паркетну дошку барлінек теплого відтінку, стіни у всіх кімнатах пофарбували в один колір, щоб об'єднати особистий простір мешканців квартири. У ванній кімнаті та санвузлі частину стін пофарбували фарбою Літлебрене, а частину виклали плиткою кабанчик, щоб залишити більше повітря. Замість ревізійного люка для доступу до труб і лічильників встановили пластикове вікно з непрозорими матовими стеклами, всередині передбачили світлодіодну стрічку, яка імітує природне світло. При виборі колірної гами дизайнер орієнтувалася на природні відтінки дерева, неба, води і скель. Наш клімат близький до скандинавського, суворі кліматичні умови і короткий світловий день. Тому я вибрала ті ж відтінки, які скандинави використовують у своїх інтер'єрах – сірі, сині, жовті та гірчичні, розповідає Олеся. Кожна з кімнат відображає характер своєї власниці. У кімнаті бабусі панують порядок, строгість форм і ліній. Єдиним нестандартним прийомом стала стіна в узголів'ї ліжка, яку виклали іспанською плиткою порцеланоса. Правда, на узгодження такого сміливого рішення пішло чимало часу і умовлянь, зате зараз замовниця задоволена. В якості приліжкової тумби вибрали прозорий дизайнерський столик, а декоративні подушки пошили на замовлення з натурального оксамиту. Кімнату внучки дизайнер оформляла разом зі стилістом-декоратором Оленою Новосьоловою. Спальня стала місцем для самовираження молодої студентки.
Тому тут використовували більше нестандартних прийомів, простір розділили на кілька зон: зону сну, зберігання, б'юті-зону і місце для творчості. Останнє відокремили за допомогою пересувної фітостени, яку спорудили на простому рейлі для одягу. У скандинавську естетику гармонійно вписалося крісло Родвікен з Ікеа, картина і Сапункова, гітара і квітка, осінній натюрморт підтримала творчий настрій. Лляна постільна білизна і манера недбало застеляти ліжко підкреслили бунтарський характер молодої дівчини. В якості туалетного столика використовували мольберт, до якого додали дизайнерський стілець і дзеркало в рамі. До речі, вишивка в узголів'ї ліжка – авторська робота дизайнера, підготовлена спеціально для цього проекту. Всі системи зберігання, як і кухню, виготовили на замовлення за ескізами дизайнера в столярній майстерні. Я хотіла зберегти основоположні принципи скандинавського стилю, лаконічність і раціональність, пояснює Олеся. Ніякої громістких меблів і вигадливих деталей, тільки повітря і багато вільного простору. Планування. Бренди, представлені в проекті: хол оздоблення, фарба Літле Брене Френч, Риміт 162, підлогове покриття, паркетна дошка, барліник, меблі, манекен, арчполе, декор, картина і сапункове освітлення, світильники, фаворити, спальня бабусі, оздоблення, фарба, Літле Брене Френч, Риміт 162, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінок, меблі, прозорий дизайнерський столик, картел ліжко, скдесін, текстиль, штори Вілборг, Ікеа, Зара Гоме, освітлення, лампа, Артеламп, спальня внучки, оздоблення, фарба, Літле Дрене Френч, Риміт 162, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінок, меблі, дзеркало, Зара Гоме, стілець, картел, крісло Родвікен, Ікеа, столик, Дантоне Гоме, ліжко, Скдесін, м'яке узголів'я, будинок стін, текстиль, штори, Ікеа, Зара Гоме, килим, ручна робота, Десіт, Сарпець, декор, картина і сапункова, ваза, картел, освітлення, світильники, фаворити кухня, оздоблення, фарба, Літле Брене Френч, Риміт 162, плитка, Фабреса Цраквелеснов, підлогове покриття, паркетна дошка, варлінок, меблі, обідній стіл, 9-5, стілець, АМС, побутова техніка, борщ, змішувачі, бланцо, освітлення, світильники, артеламп, ванна кімната, оздоблення, плитка, Фабреса Цраквелеснов, фарба, Літле Дрене Мазаріне 256, меблі, гарнітур, Роца, змішувачі, Роца, освітлення. Фаворити, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.